Вітаю з новим днем та з новим ранком, з таким чудовим сяючим світанком. Хай щастям наповняє він ваш день, пташки співають тисячу пісень. Малята, рада вас вітати! Сьогодні ми з вами будемо конструювати годівничку. А знаєте з чого? Сірників. Зараз послухайте вірш.
Ми зробили годівнички для горобчика, синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще й насіннячка, сирок, ще пшонця їм повну жменьку і горішків чималенько. От пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись. З радості защебетали, так спасибі нам сказали.
Друзі, давайте теж зробимо годівничку. Нам знадобляться сірники. Але пам'ятайте, малята, лише для того, щоб викласти годівничку. Під гілочкою покладемо перший сірник. Це буде дах. А тепер ліворуч, праворуч. І два сірники знизу. Тепер стіни. Ліворуч один сірник, другий праворуч. Зробимо дно годівнички. Викладаємо перший ряд. Три сірника, один за одним. Наступний ряд теж три сірника. Викладаємо рівненько. Як гарно виходить. І останній ряд викладаємо теж три сірника. Молодці! Наша годівничка готова. Повісимо годівничку на гілочку. Що тепер потрібно зробити, малята? Так, насипати корм. Що тут зайве?
Малята, сподіваюсь, що вам сподобалось конструювати годівнички. Скажіть, а чи можна грати з сірниками? Ні, звичайно, що не можна, бо може трапитись лихо, виникнути пожежа. Любі малята, не забувайте годувати пташок, вони вас чекають. Дякую, ви розумнички. До зустрічі!